Вітаю, шанувальники зелених скарбів. Ми з вами біля річки і будемо знати, які лікарські трави можна тут збирати. Погнали! Отже, шанувальники зелених скарбів, на березі річки можна зустріти зараз рослини, які ще цвітуть, лікарські рослини, вони є і отруйними рослинами, користуватися з обережністю. Це сідач. Не журися і не плач, бо розцвів уже сідач. Евпаторіум канабіум, сідач конопляний, використовується як послаблююча антигельмінтна, діуретична, жовчогінна рослина і отруйна рослина. В народній медицині вважається потогінним, сечогінним і абортивним засобом. Тому користуватися з величезною обережністю. Містить алкалоїди, сапоніни, жирні кислоти, ефірні олії, дубильні речовини, флавоноїди, кумарини і жирну олію. Далі вербозілля. Лісімахія вулгаріс, вербозілля звичайне, містить вуглеводи, вітаміни, антоціани, алкалоїди і використовується в народній медицині, дія гемостатична, болезаспокійлива, ранозагоювальна, при виразковій хворобі шлунка, геморроїдальних кровотечах і анемії використовується. Плакун верболистий росте. Літрум салікарія використовується як протизапальна, антибактеріальна, діуретична, в'яжуча, ранозагоювальна рослина. Використовують її при діареї, гастралгії, простудних захворюваннях, хронічному запаленні слизових оболонок шлунково-кишкового тракту і верхніх дихальних шляхів. Зовнішньо для купання дітей при варикозних виразках, екземі і тріщинах. Рослина містить дубильні речовини, фенолкарбонові кислоти, сапоніни, ефірну олію, смолу, флавоноїди. І також є помірно отруйною. Користуватися з обережністю. І збоку іще один четвертий вид. Оце він, вовконіг європейський. Лікопус еуропеус використовується в народній медицині як седативна, в'яжуча, ранозагоювальна, кардіотонічна рослина і при захворюваннях серця, ревматизмі, туберкульозі легень, атеросклерозі та гіпертонічній хворобі. Рослина містить фенолкарбонові кислоти, ефірні олії, тритерпеноїди, стероїди, сапоніни, алкалоїди, дубильні речовини, кумарини, флавоноїди, вітаміни, антоціани. Так що дуже багато на склад біологічно активних речовин. І збоку ще п'ятий вид – це м'ята. М'ята річкова або м'ята водяна, мента акватіка. Містить ефірні олії, тритерпеноїди, стероїди, сапоніни, дубильні речовини, флавоноїди, органічні кислоти, вітаміни, вуглеводи, ліпіди. Дія у неї протипухлинна, тонізуюча, діуретична, жовчогінна, ранозагоювальна і седативна. Використовується при жовчокам'яній хворобі, захворюваннях шлунка, гастралгії та метеоризмі.
І отаку цікаву рослину я знайшов недалеко біля річки Ехінопс сфероцефалус або головатень круглоголовий, мордовник. І використовується ця рослина як діуретична, стимулююча, потогінна. З її насіння отримують речовину ехінопсин, називається. І рослина є отруйною, так що користуватися з величезною обережністю. Про цю рослину більше розповідала Наталя Земна, про її чудодійні властивості. Рослина висока, до 2 метрів, дуже потужна. Я вперше її зустрів, навіть тоді, коли вона цвіла, вона теж дуже красива. А зараз тим більше. Відео українською, підтримаємо український контент, поставте лайку, вподобайку і чекаю на ваші коментарі, шанувальники зелених скарбів. В наступному відео ми будемо також мандрувати серед зеленого царства.